Без відпусток воюють вже майже рік бійці тринадцятого Чернігівського батальйону. Їм до дембеля лишилось три місяці. Вони вийшли з Дебальцевого, а на відпочинок їх ніхто не відпустив. Попри обіцянки президента дати перепочинок бійцям, що воювали під Дебальцевим, сьогодні до чиновників Міністерства оборони прийшли їхні родини з вимогою виконати обіцянки.
До будинку офіцерів крокує невеличка колона. Це прохачі з Чернігова, родичі мобілізованих ще у вересні бійців тринадцятого батальйону.
Після виходу з Углегорська е, президент лично пообіцяв всім тим, хто остався живий, ротацію, тобі ж відпочинок. Но відпочинку як такого не було, їх зразу кинули на передок.
Після запеклих боїв під Дебальцевим і виведення військ, які супроводжувались пікетами адміністрації президента, довгоочікуваний дембель отримали ті вояки, яких призивали ще навесні дві тисячі чотирнадцятого. Бійці ж, які поповнили батальйон восени, а це близько шести десятків чоловіків, відпустки не діждались. Їм необхідний перепочинок, переконують рідні, бо тринадцятий нині на позиціях поряд з Горлівкою під постійним обстрілом бойовиків. За дев'ять місяців служби, із них майже півроку на передовій, бійці, кажуть рідні, втрачають здоровий глузд.
Мне здесь делать нечего, и этот мир мне не нужен. Ну, неадекватная оценка всей ситуации, что происходит вокруг.
На письмові звернення до президента, Генштабу та Міноборони відповів лише заступник командувача сухопутних військ.
Дуже багато тексту. Проводяться і та реалізуються плани ротації. І все. Чекайте.
Заступник міністра оборони Петро Мехед вже з цими активістами зустрічається не вперше і теж радить зачекати.
Я теж півтора роки не був у відпустці. Півтора роки. Але, але на сьогоднішній день керівництво Генерального штабу шукає можливість для того, щоб в тому числі і тринадцятий батальйон, і інші батальйони, тому що якщо я сьогодні скажу, що тринадцятий ми виконаємо вимоги, то завтра прийдуть інші батальйони, теж будуть проситися.
Відповіді, скільки саме треба зачекати на законні відпустки, рідні бійцям знов не передадуть. До дембеля ж їм залишилось ще три місяці. Ольга Максимова, Алла Скорик, Вадим Верба, СПЕЦКОР два плюс два.